Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. В сьогоднішньому відео я вирішила повернутися до того, що починався цей канал – міфологічні сюжети у живописі. І пропоную розібрати цю картину Пітера Пауля Рубенса. По-перше, це у нас стиль бароко, який тривав фактично все 17 і навіть початок 18 століття. Це така пишність, об'єми, багатство, завитки, золото. Все дуже по-багатому, насичені кольори, дорогі тканини, ювелірні прикраси і так далі. Про стиль бароко у мене є окреме відео, я залишу посилання під цим. Подивіться, будь ласка, для того, щоб краще розуміти цей стиль. Переходячи до картини. Щоб зрозуміти суть цієї картини, нам треба звернутися до давньогрецького міфу про Геракла, того самого героя. Але, як і дуже багато міфів, усе починається з Зевса, головного олімпійського бога, римський відповідник імені Юпітер. Раз ми вже про нього говоримо. Зевса дуже легко впізнати за такими символами. По-перше, він завжди зображений такий великий, мускулистий, м'язистий, такий бодібілдер. Дуже часто в руці він тримає спис, який він може викликати грім, блискавку, грозу, тому в нього є оцей епітет громовержець. Далі ще його символ – це вогонь і орел. Дуже часто орел тримає в пащі або в лапах вогонь, язики полум'я. Словом, це такий от базовий набір символів, за якими легко впізнати Зевса. Він головний бог, так, він одружений, в нього є дружина Гера, Юнона, римське ім'я. Вона богиня сім'ї, народження дітей, благополуччя, того всього сімейного щастя і так далі. І за іронією долі, її сімейне життя не дуже, тому що Зевс постійно шукає свої пригоди і дуже часто закохується в інших жінок і, відповідно, зраджує Гері. Вона, як богиня, звичайно, про все це дізнається, але оскільки вона не може помститися Зевсу, тому що він дуже сильний, та вона йому нічого не може зробити, то вона мстить зазвичай коханкам і коханцям. Відповідно, дуже багато міфів про Зевса саме пов'язані з цими його любовними історіями і цими його походеньками. Сьогоднішній не виключення. Отже, Зевс закохався в жінку на ім'я Алкмена, яка була заміжньою, але його це ніколи не зупиняло. І без всяких деталей Алкмена народила двох дітей, одного від свого законного чоловіка і іншого від Зевса. Цих синів звали Алкід і Івклід. Алкмена дізналася про те, що один з її синів Він нащадок Зевса, а не її чоловіка. І зрозуміло, що Гера <laughs> може їй відімстити за те, що вона переспала з Зевсом. Та? І тому вона вирішила задобрити богиню і перезвала Авкліда Гераклом. Гера, корінь слова, власне, на честь богині. На додачу, Геракл, як напівбог, він був дуже-дуже сильний. І відверто його батьки навіть боялися. Плюс вони дійсно були в передчутті того, що Гера буде їм мститися, і в них не буде спокійного життя. Тому в результаті вони вирішили покинути Геракла в полі, інша версія каже, що в лісі, і все, залишити його на розсуд богів. Звичайно, Зевсу не сподобався той факт, що його сина покинули. І тут знову є кілька версій. Одна каже про те, що він сам спустився і забрав свого сина на Олімп. Інша, більш популярна, каже те, що він попросив богиню Афіну спуститися і забрати його сина на Олімп. В будь-якому випадку Геракл опинився на Олімпі, він був немовлям, його треба було нагодувати. Тому Геракла, власне, віднесли до тої ж Гери, яка була покровителькою сім'ї, шлюбу, і в неї, як в богині, не було проблем з молоком. Тобто в неї могло от щолк і піти молоко з грудей дуже easy. Звичайно, вона розуміла, кого їй принесли, але її материнський інстинкт переважив, і вона погодилася погодувати Геракла. І от в якийсь момент він чи то сильно стиснув її груди, чи вкусив, але їй заболіло, вона підстрибнула, і молоко її розлилося по небу. І таким чином, згідно з цією легендою, згідно з цим міфом, утворився молочний шлях, чумацький шлях. І, власне, те, що ми бачимо на картині, і зобразив Рубенс – момент народження молочного шляху. В цій картині набагато більше змісту і смислу, ніж здається на перший погляд. Як ми впізнаємо Геру? Зазвичай вона одна з небагатьох богинь, в якої є корона на голові, і ще дуже часто така оця шаль, тобто в неї покрита голова, тому що, знову ж таки, вона є богинею, покровителькою шлюбу. На картині позаду неї видно золоту колісницю, яка запряжена павичами, а павич – це ще один символ Гери. Як він став її символом, у мене також є відео, я прикріплю його в коментарях під цим. Зверніть увагу на Зевса, тепер ви знаєте, як його впізнати, тому що в нього біля ніг сидить орел і тримає в своїх лапах язики полум'я, його символи. Дякую вам за увагу, надіюся, вам цікава була ця історія, і тепер ви знаєте не тільки про сенс цієї картини, а й міфологічні історії про те, як утворився молочний шлях.
Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Також підтримайте мене на Патреоні, щоб бачити більше таких відео. Дякую!